Якось дуже плачуться росіяни і кажуть, чому українці сплять спокійно, хоча це не так, а по нас прилітає. А в Сполучених Штатах лунають не тільки здорові ідеї, а й ініціативи. Ленд-ліз. Ленд-ліз для України. Треба було вже кілька років тому, але прокинулися зараз. Про це поговоримо, про це ми і говорили не один рік. Просто зараз мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Неспокійно якось навколо Саратовського ен пе зе, і просто озвучу ті питання, які ставлять після прильоту по ньому росіяни. Намагалися атакувати, питають вони. Народ за дебілів тримаєте, все збили, а то було уламки. Реально жодного уламка, годі вам. Уламки збили чи все впало? Якось вони прокидаються, мені здається, не тільки від вибухів. Довго ще буде подібна неподобство допускатися, питають вони чому, не дуже гарно називають Україну, спокійно сплять, працюють, братський народ. Коли вже шмарклі по дружбонародності пускати в Кремлі перестануть? Кого ми жаліємо? Гра в морський бій не закінчується, кажуть росіяни, так лямки і будемо тягнути. Набридло вже це розжовування жуйки. Краще ще раз запитати, де червоні лінії і навіщо про них взагалі потрібно говорити. Чому все точно за планом? Чому Україна нас бомбить, а ми їх ні? Хоча насправді була ще комбінована атака цієї ночі росіян по Україні. Більшість ракет летіло на Полтав... Полтавщину ворожих цілей. А Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, говорить про те, що так Путін посилає сигнал Трампу, атакуючи нас. Але ми розуміємо, що це просто геноцидна тактика терору продовжується. Але водночас, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, як ми можемо росіянам на ці їхні питання відповісти? Чому вони їх раптом непокоять?
Ну, штампувати ракети, довбати далі, от і все, от і відповідь повинна бути. Іншої, іншої відповіді не може бути. А, і те, що спецслужби активно нарощують удари по території Росії, по ен пе зе і нафтоперекачувальних станціях, це вже очевидно, і це дуже добре в дійсності. А те, що, тому що пам'ятаєте, як от минулого року, от коли тільки, ну, перше були такі одиночні удари а, по території Росії, тоді от перші дрони ці СБУшники наштампували, лупили по, по них. І тоді, знаєте, ми всі раділи. Ну, просто одиночні такі. А зараз система вже прокидаємось, бачимо, що кожного дня а, там мінімум там три області, щось прилітає і так далі. І чим більше будемо бити по території Росії, тим швидше ми будемо досягати результатів. І росіян це буде напружувати, і у Путіна буде напружувати, і аргумент для Трампа, і так далі, і так далі.
А от вони і кажуть, ніби нічого не вчаться, збитки економіці ж величезні, противник цілеспрямовано б'є ще й по нашій, по нашій спроможності потім фінансувати війну. Це вже кажуть навіть пересічні росіяни. Як думаєте, чи багато таких оцінок, чи це такі турбопатріоти, скажімо так, і оці зет-криваві представники, які хочуть, аби по нас летіло просто більше, чи насправді вони налякані наслідками?
Ну, наляканий, звичайно, тому що, знаєте, як в тому анекдоті якраз про Муму, а, а, на, а, а меня за що? <laughs> Да.
Да, вот.
Далі, да. Вот. Так то же саме, те ж саме там, да. Вони ж не очікували, вони ж чекали такої, знаєте, швидкої війни, красивої і так далі. А тепер, коли вона приходить в дію, вони цього не, вони під це не підписувались. Як і, до речі, російські еліти, вони ж не підписували, що СБУшники будуть різати їх на вулицях Москви та на самокатах катати. Вони люблять життя, вони хотіли зовсім по-іншому, а тут Путін там їм таке пропонує. А тому чим більше буде бити по території Росії, тим краще буде для нас, от і все.
Чи погоджуєтеся ви із тезою пана Коваленка, що Путін, знову атакуючи нас комбінованою атакою, посилає сигнали Трампу і Вашингтону, що так він хоче домовлятися?
Він домовлятися знову на своїх умовах хоче. Те, що це божевільні умови, які Трамп йому ніяк не може дати. Не може дати йому Запоріжжя, не може дати йому Донецьку область і так далі, і так далі. А ось що ми повинні розуміти. Ну, цим слід користуватися, знову таки бити по їх території. Сюди прилетіло сто шахедів, туди аналоги повинні прилетіти наші. Нарощувати це ракетами бити по території Росії і так далі, і так далі.
Однозначно будемо так е, і робити. Стає відомо завдяки виданню Bloomberg, яке посилаються на свої джерела, що спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань російсько-української війни Кіт Келлог в Мюнхен поїде, в Київ поїде, відвідає інші європейські столиці, а Росію омине. А наскільки це показово і можливо?
Ну, дуже добре, дуже добре. Це означає, що з союзниками будуть розмовляти, а Україна є союзником, так. А, до речі, в цьому законі про ленд-ліз, який знову ініціювали республіканці, я хочу нагадати, що ленд-ліз, ленд-ліз закон був ініційований республіканцями, е, ще здогадайтесь, якого числа, дев'ятнадцятого січня двадцять другого року.
Угу.
Але адміністрація Байдена не захотіла його прийняти. Потім були змушені, знову ініціювали республіканці, і він не був активований. Тепер знову вже ініціація, таку дивимось. Я думаю, що це те, що ми з вами обговорили, план Помпео. Дайте Україні п'ятсот мільярдів ленд-лізу. До речі, ця цифра, бачите, знову з'являється. п'ятсот мільярдів там рідкоземельні метали і так далі, і так далі. Ну, йде вперед. Тобто десь приблизно навколо цифри цієї йде. І це дуже добре в дійсності для нас, тому що коли Трамп, я вже говорив неодноразово, почав згадувати рідкоземельні метали, це виправдання для власного електорату, чому а, вони повинні допомагати Україні.
А далі, те, що Кіт Келлог приїде, буде спілкуватися з союзниками, буде з'ясовувати, скільки ресурсів вони готові віддати. В Україні теж яка температура по палаті, що і як відбувається, і так далі. А те, що в Росії, ну, це дуже добре, тому що нам немає предмету розмови. Росіяни не готові розмовляти з а, Зеленським, росіяни не готові розмовляти з Трампом, окрім обговорення, як Україна відступає, наприклад, з Запорізької області. А цієї маячні Трамп їм не може ніяк обіцяти.
Сам Дональд Трамп говорить про те, що він цього тижня поспілкується з президентом України Володимиром Зеленським, але при цьому зауважує, що розмови його тривають із російською, і з українською стороною. Так для чого тоді Дональд Трамп говорить з Путіним все-таки, якщо Кіт Келлог не поїде? Чи це вже після тих які розмов, які були, зрозуміло, як ви кажете, що предмету подальших дискусій просто зіро?
Ну, дивіться, Трамп же достатньо хитрий перемовник, як я вам говорив.
Так, я пам'ятаю.
Тут, тут така тактика, знаєте, якщо навіть теоретично він не розмовляє з Путіним, він, це, це, це називається програмування перемовин. Прогрес іде, прогрес іде, він же про це говорить, а він же не говорить, а з ким він ще перемовини йде. Тут же натяк на те, що з Китаєм може бути не перемовини, тобто інша сторона входить. Це, знаєте, як в бізнесі, коли а, йдуть важкі перемовини, так теж говорить, ну, процес іде, а ти не знаєш, що йде. От оце це називається така, знаєте, стратегічна невизначеність, тому що ти починаєш підозрювати, що розмови йдуть за твоєю спиною, наприклад, з твоїм конкурентом, який нижчу ціну пропонує, так? А, або інші умови, там, постачання і так далі, і так далі. А так і тут. Процес іде, він говорить, все, все, у нас, у нас все гаразд, це у вас ми не знаємо. І росіяни починають смикатись. Але я підозрюю, що все ж таки якийсь діалог іде, і росіянам немає чого показати.
Угу.
І тому вони відверто заперечують існування цих перемовин, тому що Путін же повинен на цих перемовинах бути ковбоєм, да, який все вирішує, а він там не ковбой, і навіть не перший, і, і точно, що невідомо, чи є у ковбоя пістолет, а, і так далі. Він там просто один з паханів, який чомусь подумав, що він ковбой. А прийшов шериф і чітко вказує йому на його місце і готовий розмовляти з ним тільки з позиції е, пахан-шериф.
А Путін не то, що не ковбой, він ота підстилка під заднє місце ковбоя, яка кладеться на коня Лаврова, наприклад, якщо той на нього сідає, явно і ним уже буде керувати, і цим не Путін, очевидно.
Так.
До речі, да, прикметно, я теж замислила сьогодні зранку, що Росія, яка так хотіла і ртом Путіна, і Піскова говорити США, США не підтверджує, не не спростовує перемовини, не хизується цим, бо насправді, та, якби був якийсь сенс того і профіт для Путіна, і на його ці маразматичні реалії на землі, наприклад, відгукувались, То вони б на кожному кутку трубіли. Ми говорили з Трампом, були потужні перемовини з Трампом. Саме того вони замовчують.
Я нагнув і так далі. А немає, немає про що говорити.
Угу, угу.
Навіть оця історія з погрозами ядерними, а зверніть увагу, як тільки Трамп став президентом, щось ця тема притихла.
Точно.
Орешник кудись подівся і так далі. А, тому що, да, тому що вони чітко розуміють, я думаю, що вони все зрозуміли, що а, ці пацани і вмазати можуть. Ти там щось бякати, вони ще можуть влупити по тобі. Ну, там по Білорусі, наприклад, ну, для того, щоб показати такі можливості, от, по твоєму союзнику. Злегка можуть так влупити е, і так далі. Тому, тому, знаєте, коли я говорю, що в Україні є шанси отримати кордони дев'яносто першого року, от ми не вірять. Я вам говорю, тут військово-політичним шляхом і оце створити передумови, щоб а, Трамп буде тягнути за ногу Путіна, а, цю, наприклад, за, на перемовини, а наше завдання підставити шию його, щоб вони зламали по дорозі. А, щоб вони десь влупили так, щоб у них або економіка посипалась, так, що пішло як по цьому, по асадівському сценарію сирійському, тоді росіянам взагалі буде не до України. І ми будемо дивитися, як вони швидко вміють драпати, коли потрібно їм. І в даному випадку саме таким чином ми повинні нас, наполягати саме на, на, на такому порядку денному.
А росіяни скиглять, ламаються, тріщать, розуміють, що Трамп може, ну може і не розуміють, але ми розуміємо, що він може влупити та і вжарити по Росії або тій самій Білорусі, там і Мозирський ен пе зе є, чого б ні, теж законна військова ціль. Але ж коли вони зламаються, коли вони зрозуміють, що треба вже давати задню, як любить Сімоньян?
Ну, поки Путін при владі, нічого не буде. Я думаю, що Трамп ставить перед ними умовами, російським елітам а, а, прибирати цього психа, і тоді будемо розмовляти.
Угу. Як думаєте, як, скільки треба часу, щоб вони прибрали цього психа?
То, знаєте, події дуже швидко розвиваються.
Угу.
Я от, наприклад, очікував появу ленд-ліза, я це про це ж неодноразово говорив, нас ніхто не про це не вірив.
Ви казали. Так.
Але я, ну, всі події, от я думав, що, що Трамп почне бикувати на Путіна пізніше, ну, десь через тижні два, три, може місяць, коли вони будуть бити головою об стінку. Але він почав на, на нього бикувати раніше, ну, Трамп просто наїжджати. Далі, ленд-ліз, я теж очікував, що десь, ну, через три місяці, через три тижні з'явиться ця інформація. Вона з'явилася раніше. Я не виключаю, що цей строк сто днів, який Трамп дав Келлогу, це строк не Келлогу, а строк Росії, щоб вирішували свої питання. А який спосіб, це поки що велике питання.
То дійсно, оце щодо ленд-лізу детальніше конгресмен-республіканець Джо Вілсон анонсував законопроєкт, який може дозволити США передати Україні переможну зброю, змусити Росію до переговорів, щоб стримати воєнного злочинця Путіна, так він і каже, як це давно мав зробити Байден, примусити Росію сісти за стіл переговорів за допомогою американської сили. А не, не зрозуміло наразі, що конкретно передбачатиме законодавча ініціатива Вілсона і чи знайде вона іншу підтримку серед членів Конгресу, де переважають республіканці. Що має статися, щоб вона знайшла все-таки ось цю підтримку, що вона може передбачати і чи що може стати навпаки на заваді тому, або, аби більшість за таку підтримку знайшлася?
Ну, давайте так, там вже йдеться не тільки про Україну. Там йдеться фактично про оперативну реакцію на все, що, ну, наприклад, Ізраїлю. Да, ну, там не, не мудачиться, одразу ж виділити гроші, а там вирішувати це питання.
Угу.
Ну, ленд-ліз, він же передбачає не тільки зброю. Ленд-ліз передбачає в тому числі там сировину, верстати, наприклад, чи щось інше. Ну, якщо виходити з аналогії Другої світової війни. Потрібно якісь там машини забираєте, потрібно це забираєте і так далі. А далі розраховуємось те, що залишається, а те, що не вбито на полі бою, там потім вирішуємо там питання. Ну, в принципі, от Британія до, до дві тисячі шостого року, по-моєму, платила по ленд-лізу, і вони платили аж сто мільйонів доларів на рік. Ну, це підйомна цифра навіть для України. А, і тому в даному випадку подивимося, як воно швидко буде. Вирішувати, звичайно, якщо скаже Трамп, воно буде як слід. Для республіканців це зрозуміла схема фінансування війни. Їм вона зрозуміла. А, і вона, ну, і знову-таки, вони ж були ініціаторами цього. І це теж важіль тиску на Путіна, що ми от реєструємо і готові відкрити крани у будь-який момент. Іди сідай за стіл перемовин.
Однозначно, думаю, будемо сподіватися, що все-таки знайдеться ось ця підтримка та цього законопроєкту. І так і він, як швидко він може запрацювати?
Ну, я не знаю, треба дивитися законопроект. Я думаю, що... Ну, дивіться, <laughs> давайте так, почнемо з іншого. Якщо потрібно, якщо потрібно, у американців швидко все з'являється, без, навіть без Конгресу. Я в таких випадках згадую історію з війною, війною судного дня в Ізраїлі. Ну, коли напали на Ізраїль, то, в принципі, американці і Ніксон не дуже хотів допомагати Ізраїлю. Ізраїль фактично оголосив ультиматум, вони вивели там тринадцять ракет з ядерною зброєю, яких у них, звісно, немає, і Єрихон, це ракети називаються, перероблені там французькі. А, і сказали, що ми зараз почнемо лупашити по всьому Близькому Сходу і будемо тут влаштовувати війну. А, Ніксон швидко все зрозумів, просто була піднята слухавка Пентагона, був наданий наказ конкретно головнокомандуючого президента Сполучених Штатів Америки піднімати всю авіацію, яка тільки існує, просто всю авіацію, яка є вільна, все вести в Ізраїль.
Тобто ніяких конгресів, ніяких ленд-лізів і всієї цієї туфти не було. А зброя в США є. В США зброя купа є, для, ну, принаймні для нашої війни, в достатній кількості, навіть більше. Ну, наприклад, чи може, наприклад, скільки часу займе, ну, дати дозвіл, наприклад, американським ветеранам, які готові сідати на еф шістнадцять, щоб вони сіли на еф шістнадцять з нормальним обладнанням воювали в, в повітрі України. Я думаю, дня три, якщо сильно, сильно захотіти. Україна там може навіть за день дати паспорти цим людям, будуть українські пілоти. Ось можна зробити, можна зробити. Так що це, це, це тільки бажання, це тільки бажання.
Мені ще, знаєте, що от в контексті якраз і а, війни в секторі Газа а, впала в око заява а, президента, а, так би мовити, цієї палестинської автономії Махмуда Аббаса, який на вимогу США а, погодився навіть заборонити а, спірну політику плати за вбивство, в рамках котрої терористи і всі ось ці послідовники їхні сім'ї такої політики отримували спеціальні соціальні виплати від а, так званого уряду, так званої палестинської автономії. Це ще раз покаже, що інструментарій тиску, шантажу і анонсів Трампа про те, що ви не підете, ми вас просто знищимо, він он працює не на папері, а в реальності.
Всі запитують, чого він там пресує Канаду, Мексику і все інше. Ну, по-перше, це теж перевірка, перевірка союзників, так, як ідуть на перемовини. Я впевнений, що це ж дивиться, ви домовились з Китаєм чи не домовились з Китаєм. Якщо не йдете на перемовини, значить домовились з Китаєм. А далі показую всьому світу, що, ну, за принципом бий своїх, щоб чужі боялися. Так? А далі теж перевірка союзників їхньої надійності, тому що ж зраджують не вороги, воно то вони і вороги, а зраджують зазвичай друзі.
Угу.
І тому перевіряють, що там, що у нас у друзів, так, всьому світу показують, що з ними будуть. І всі все розуміють, тепер вже швидко починає діяти і так далі. Тому що я впевнений, що цей Махмуд Аббас розуміє ще одну просту річ, що палестинська автономія, скоріш за все, може бути ліквідована. Ну, просто ліквідована. Тому що це такий елемент Ел Ен Ер, Де Ен Ер. Якщо з газу хочуть розселяти, то просто буде вирішено питання в інший спосіб. Тому що, ну, хто не знає, в Ізраїлі, наприклад, живе два мільйони арабів. І щось у них немає ніякого бажання жити саме у цій палестинській автономії і в секторі Газу. Щось не виникає чомусь. Вони громад-, повноцінні громадяни Ізраїлю, не служать в армії, ну тільки по бажанню, так, там служать тільки євреї і так далі. Все у них чомусь добре, і чогось вони там не хочуть створення якогось окремого палестинської держави.
Але нам з вами опонує Financial Times і деякі американські політичні експерти, з якими я спілкуюсь, говорячи про те, що Трамп, як Путін і Сі, прагне до територіальної експансії, згадуючи якраз таки Гренландію, зокрема в цьому контексті, говорять, що в них багато чого in common, спільного, так би мовити, і Трамп буде діяти. Та ж, давайте їм відповімо.
Брехня. Це лівацьке, лівацький цих, які намагаються принизити Трампа.
Ага.
Давайте так. Почнемо з одної. Чим відрізняється США, Китай і Росія? США ніде в світі ніколи не будували концтаборів.
Так, ніде.
Почнемо з цього. Нічого вони не окуповували, якщо не потрібна була якась справа. В дійсності Сполучені Штати Америки всю свою історію були експансіоністською державою. От там Штати купували, там у Франції, у Іспанії, забрали Мексику за принципом, як Л Н Р, Д Н Р, я хочу сказати, Панаму країну вигадали, хто не знає, для того, щоб побудувати Панамський канал, тому що Колумбія не давала можливості це робити. Але американці вміють зупинятися. І якщо вони це роблять, вони роблять це для бізнесу і для торгівлі. І тому, якщо теоретично, теоретично вони в якомусь форматі заберуть Гренландію, хоча я думаю, що там справа закінчиться якимось виключним, а, виключним там економічною співпрацею, там нова база з'явиться і так далі, то це для справи, ми повинні розуміти, для загального блага. І тому, коли говорять, що це експансія як у Китаю, Росії, ні. Трамп всім сказав, що повернувся шериф, і виключно право на застосування сили є тільки у шерифа. Якщо хтось там почне вякати, одразу ж отримує в диню. Просто одразу ж з ноги, тому що повернувся поліцейський, от і все. Тому що цими заявами про Гренландію, ну, зрозуміло, що Канада – це тролінг. Ну, це просто тролінг Канади, вони хочуть, щоб там був вирівнявся їхній платіжний баланс. І так далі. Вони всім натякають, шановні, ми можемо це зробити, але не будемо робити. І всім іншим говорять, ви хотіли світ без правил, як там росіяни хотіли, китайці і все інше. Добре. А якщо ми будемо так в світі без правил робити, якщо вся міць Пентагона почне працювати, як ви хочете, без правил, ви уявили собі цей світ, так? І на який день ви почнете кричати, що нам потрібне правило?
Угу.
Тому таким чином, тому коли це пишуть, це лівацька муть, яка починає не розуміти, просто забули, як буде, знову таки, ви повинні розуміти, що поліцейський для того, щоб підтримувати цей вільний світ, так званий, періодично повинен комусь відривати голову. Так, неприємно, але це, знаєте, як з поліцією. Не всім подобається поліція, чомусь там, знаєте, там можуть якось обізвати і так далі, але коли на тебе нападає бандит, <laughs> перше, що ти робиш, ти кричиш, де поліція.
Так, так.
Так і так, так і тут. США всі роки після сорок п'ятого року воювали, щоб ця червона зараза не розповсюджувалась по всьому світу. В Кореї воювали з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік. Причому, чого що виграли? Тому що в той час працювала комісія Маккарті в США, яка саджала ліваків, всю цю сталінську агентуру, профсоюзників там різних, викладачів і так далі. Вони всі забилися, мовчали, як і, і ніхто не вякав. І тому вдалося виграти, виграти, ну, відбити Північ, Південну Корею. А з В'єтнамом вже не вийшло. Чому? З'явилося телебачення, відпустили віжжі, вся ця ліва професура повилазила, і, і різні агенти, які, а, і корисні ідіоти, які відпрацьовували порядок денний Радянського Союзу. Резуль... В'єтнам не вдалося втримати. Ну, в результаті загинуло мільйони людей. Але про це ж не говорять ліва професура і все інше. Їм головне, щоб, знаєте, щоб от тут, от, от, тут а, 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 людей не відбомбили, як говориться. Те, що там відбомблять, наприклад, там загине, припустимо, що альтернатива загине, припустимо, десять тисяч або мільйони, їх не цікавить, тому що ліваків і всю цю, вони ніколи не розповідають, який результат у діяльності. Вони все про що, щось про щось таке, знаєте. І вони провокують, провокують оці агресивні режими на своєю слабкістю. Вони розкладають суспільство. Далі США підтримувало, наприклад, режим Піночета. Підтримувало, тому що розуміло, що прийдуть ліваки, там влаштують концтабір. Да? Неприємна людина Піночет. Ну, не дуже приємна, так? Але ніщо в порівнянні з тим, що робило, наприклад, Пол Пот робив в Камбоджі, наприклад, да? Коли чверть населення просто забили дубінками, да? Ну, просто забили, тому що не потрібно це робити, поки в'єтнамці там не, не, не відвоювали. І так далі. Режим абсолютно червоний. Гренада, вісімдесят третій рік, коли зносили, е, Рейган зносив а, там уряд, щоб не були комуністи.
Панама, вісімдесят дев'ятий рік, зносили Нор'єгу там, який просто за цим, просто за порівнянні з тим, що зараз в Панамі відбувається, взагалі нічим не займався, просто наркотою торгував. Робили військову операцію, тому що це, тому що це стратегічний канал, це повинно контролюватися і так далі. І тому, коли такі порівняння, це брехня. Ні, якщо Трамп говорить, що нам потрібен мир по всьому світі, чому? Тому що це погано для бізнесу. Погано для бізнесу. Тому що американці, у них завжди конструктивна, конструктивний порядок денний. Тому завжди говорять: God bless America. Радійте, що вони повернулися. Оце я просто туфту бачу, коли якийсь там, е, якась незрозуміла у мене інші слів, починає розкривати рота на нашого союзника через те, що йому не подобається Трамп, да, і куди махає там е, маски, що він там говорить. Це не твоя справа. І коли починає говорити, порівнювати Трампа з Гітлером і все інше, ти що, борзел зовсім? І все інше. Ви, вибір, я сказав, який вибір в світі. Або неприємний, неприємний Трамп з Маском, на якого щось можна ще сказати, да? Або приємний Путін, або Китай.
Так.
Ну, трохи інша ситуація, але розумієте, що це концтабір. От, знаєте, ніхто не користувався ще це новою системою штучного інтелекту. Deep Speak, Speak, да?
Угу.
А задайте питання про злочини комуністичної партії, не, не китайської комуністичної партії, просто комуністичної партії, наприклад, Радянського Союзу.
Діпсік.
Про Голодомор запитайте, да?
Угу.
Про, я про площу Тяньаньминь і про Мао Цзедуна, що там витворялося, взагалі мовчу, та багато чого іншого. Запитайте у цього штучного інтелекту, і ви побачите, що вам відповідь яка буде. І ще, мабуть, зафіксує там товариш, не знаю, який там полковник, ти хто, що ти запитуєш це питання, а потім в концтабір підеш. Далі наступна альтернатива є. Чудова альтернатива у вигляді Ірану і Іраку. Ну от ми бачимо, як в Афганістані все відбувається. Жінкам взагалі заборонили виходити на вулиці. В, Іра... в Іраку дозволили дівчат дев'яти років видавати заміж. От такий чудовий світ, шановні. Так?
Так.
Також, щоб цей чудовий світ оця от, е... не повилазила, і існують американці, які повинні всім вставити пістонів для того, щоб всі зрозуміли, що шериф повернувся.
І дубина в нього велика. Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за такі цікаві роз'яснення і порівняння, і історичні, і практичні. Зараз побачимося з вами вже в четвер. Бережіть себе, будь ласка. До зустрічі.